<laughs> on radio, also put up on Mr. Ambassador, uh, first question. You arrived to Ukraine less than a week ago, and what has made the greatest impression for you? I'll say two things have made an impression on me. Мене вразили дві речі. По перше, це люди. Теплий прийом, який я отримав від офіційних органів та моїх колег. Мене також вразив факт, що Київ справді є гарним містом. Я маю добрих сусідів і гарний будинок з виглядом на міський парк. Минулого вечора ми з дружиною сиділи в парку і дивилися на захід сонця. Видно Андріївську церкву також є чарівним. Ми маємо честь представляти тут американський уряд. Мені дуже цікаво побачити всю країну, з'їздити у Карпати. Дуже цікаво поїхати на південь, побачити Крим, який виглядає. Чудово і нагадує мені багато місць Каліфорнії. Також цікаво поїхати на схід, подивитися на бізнесове та індустріальне серце України. Як тільки я закінчу з моїм офіційним представленням, тут я шукатиму можливості подорожувати з моїми колегами з посольства, спілкуючись з людьми по всій країні. Анчандефеґера Уїкенбест Кеннектвид Реґеле Юкреніс Айгаверіпотенджабен я намагаюся зрозуміти, як ми можемо найкраще спілкуватися з простими українцями. Я маю дуже важливу роботу репрезентувати американський уряд українському. Але я з моїми колегами також відповідальний за представлення Америки всім українцям. Я хочу поекспериментувати зі всіма соціальними мережами: Twitter, Фейсбук, Відеоблог. Це допоможе нам спілкуватися з українцями, пояснювати американську політику, а також слухати краще розуміти проблеми та очікування українців, а також те, як ми можемо будувати партнерство між двома країнами. Ми вже отримуємо питання щодо відеоблогу. Одночасно, з цим, як я сказав, ми будемо експериментувати з іншими каналами, такими як Twitter та Фейсбук, щоб з'ясувати, як найкраще ми можемо взаємодіяти з українцями. Americans know that Ukraine is an important country at the heart of Europe. Американці знають Україну як дуже важливу країну, як центр Європи. Це країна, з якої походить коріння багатьох американців на цій чудовій стіні на горі, яку підготував наш відділ зв'язків із громадськістю, представлені буквально десятки американців, які можуть простежити своє родинне коріння в Україні. Також американці знають, що Україна працює над будівництвом європейської демократії. Ми є країною, яка суміщає багато культур та історій, Тож ми симпатизуємо тому, що українці намагаються робити сьогодні. of sympathy for what the Ukrainian people are trying to do here today. Maybe uh, they uh, know just uh, Chernobyl uh... Шевченкомейбісамсінгес на водацта спарев та спадомайджабезвел юносамтингсченце. Частина моєї роботи і дещо змінилося впродовж кількох останніх років. Секретар Клінтон і зараз секретар Керрі не тільки репрезентують США за кордоном, але й інформують про свою роботу американців. Я дуже зацікавлений у взаємодії з українською діаспорою у США. Це може допомогти більше пояснити, що ми робимо у двосторонніх відносинах, що відбувається в Україні, що відбувається в Україні українсько-американських взаєминах ми зацікавлені у політичному та соціальному розвитку України, а також у досягненні мети щодо побудови європейської демократії. Я розумію, що побудова демократії вимагає терпіння та політичного лідерства, але це є основою наших відносин. Енвотабаті Україні калчою maybe some найважливіше, що я роблю, це вивчаю українську мову. Це важко, але я роблю певний прогрес, який я продемонстрував у своєму відео. Я також зацікавлений у більшому вивченні української історії. По обіді я йду у музей гончара. Я хочу вивчити більше історію країни, зрозуміти корені культури. Одна з речей, яка мене вразила, це те, що країна має сильну культурну ідентичність. Ви маєте всього 22 роки Залежності я завжди нагадую собі, де була Америка після 22 років після 1776 року. Ви лише будуєте майбутнє, і ми хочемо бути частиною цього. Я витратив на це кілька місяців перед тим, як приїхав в Україну. Щоранку я вчив українську. Я буду продовжувати це. Можливо, я не матиму стільки часу, оскільки маю багато інших обов'язків, але я налаштований наполегливо працювати. Я мав дуже адвері гуд які ху імпрес опан мій я мав дуже гарних вчителів, що дали мені можливість усвідомити величезну відповідальність щодо представлення США за кордоном і важливість побудови міжнародних відносин. Я цим займаюся 24 роки. Я працював по всьому світу. Я отримав від обох батьків любов до роботи. Я був би радий отримати трохи творчості моєї матері. Звісно, будучи дитиною, я вчився грати на скрипці, але це мені вдавалося не дуже добре. Але я переконаний, що культура і наука є дуже важливими. Знову ж таки, це те, що я чітко бачу в Україні. Тут є глибока культура, а також наукові досягнення, наприклад, в аерокосмічному секторі. Це те, що я хочу пізнати більше. Еероспейс секторс є акамплишмент в Україні культура тистик фігерс. Сам ти ам інтерстринлерни ала морван санде вайдити Уантенде Юкраїн Юнайтед по перше, хочу сказати, що США і Україна мають спільні риси. Вони обоє є місцем, де цінується свобода висловлювань. Але свобода висловлювань не є вибаченням для поганого смаку. І як я сказав у МЗС, дії цього рок-н-рольного гурту є недоречними, зневажливими і прикрими. Я не мав можливості відреагувати на це публічно, допоки я не вручив вірчу грамоту міністру закордонних справ. Це є вимогою протоколу. Що допоки я не вручу президентської вірчої грамоти МЗС, це не буде доречно для мене робити публічні висловлювання. Це єдина причина, чому заява була відкладена. Причиною зволікання не були якісь сумніви з нашого боку. Я спод... Сподіваюся, інцидент на цьому буде вичерпаний Весь час. Я кажу про три пріоритети: перший це просування європейського вибору України, просування бажання українців рухатися в напрямку європейських інституцій. Це гарна відповідь для України, гарна відповідь для Європи і гарно для Америки. Другим моїм пріоритетом є підтримка прагнення українців досягти енергетичної незалежності. Це є важливою комерційною ініціативою, оскільки ми маємо дві великі американські нафтові компанії, які зацікавлені у співпраці з Україною. Це ExxonMobil та Chevron. Але це також важлива геостратегічна ініціатива. Я впевнений в тому, що базуючись на дискусіях з керівництвом цим я впевнений у цьому, базуючись. Я впевнений у цьому, базуючись на дискусіях із керівництвом цих компаній. Ці обидві компанії дуже зацікавлені в участі в українському енергетичному ринку. Вони хочуть принести кращі американські. Технології, ноу-хау та американські гроші в український енергетичний сектор. Це буде дуже добре для українців та допоможе Україні в досягненні мети щодо енергетичної незалежності. Наступним кроком має бути завершення угоди про видобуток сланцевого газу з компанією Шеврон. Очікується погодження цієї угоди на обласному рівні. Що ж до Ексон Мобайл, то зараз відбуваються переговори з урядом. Сподіваюся, що за пару років ми побачимо значні інвестиції: порядку сотень мільйонів доларів. Обидві ці американські компанії будуть створювати робочі. І місця в Україні, які дозволять Україні розвивати її природні ресурси у подальшому, ми також будемо допомагати Україні досягнути енергетичної незалежності, створюючи користь для обох країн the greats of American diplomacy. Посол Тефт є визначним американським дипломатом. Відтак, невирішених речей, які він залишив, небагато. Сьогодні ми маємо тісні відносини. Головні пріоритети посла Тефта є такими ж, як і мої. Це продовження роботи щодо прагнення України стати ближчою до Європи, інституційно стати частиною Європи. Йдеться, зокрема про успішне підписання угоди про асоціацію. Ми дуже сподіваємося, що вона буде підписана на листопаду. Ому саміті у Вільнюсі це питання номер один, яке відбудеться під час моєї каденції. Це питання до якого мав стосунок посол Тефт. Він і я перебували тиждень у Вашингтоні перед тим як я прибув до Києва. Він розповів мені чітке своє бачення, на чому ми маємо фокусуватися. And hopefully a little bit in Ukrainian in the future. Yes, thank you. Thank you. Doctor.